Доброго дня, малята! Сьогодні ми вивчимо вірш, а щоб дізнатися, про кого він, відгадайте загадку. Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Давайте розглянемо кішку. У неї є голівка, вона кругла, трохи видовжена. На голові два великих ока, носик ніби сердечко, ротик з зубками, вуса. Кішка має два гостреньких вушка, ніби локатори. Тулуб у неї продовгуватий, овальної форми. Кішка має чотири лапки, дві передні і дві задні, та довгий пухнастий хвіст. Коти бувають різних пород та мають різні забарвлення. Бувають коти маленькі, а бувають дуже великі, навіть більші за собаку. Але кожна їх пухнаста мордочка є унікальною. А що ж полюбляють котики? Вони полюбляють, коли їх гладять, чешуть, причесують, люблять, коли з ними граються. Коти люблять бешкетувати та гризти все підряд. А що ж полюбляють котики їсти? Молочко, м'ясо, рибку. Коти хижаки, тож полюбляють ловити мишей, але деякі з ними просто дружать і граються. А найбільше коти полюбляють спати. Сплять вони майже цілий день і де завгодно. На гілці дерева, на батареї, на дивані або у затишному ліжечку. А от чого коти найбільше не люблять, так це купатися. Потрапляючи до води, вони намагаються якнайшвидше вибратися. Але є коти, які навпаки дуже полюбляють плавати, як собачки. А купатися не люблять тому, що вони самі себе миють своїм шершавим язичком. Також вони миють своїх товаришів та усіх своїх господарів. Перед тим, як завести котика, пам'ятайте, що котик – це дуже велика відповідальність. Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Марії Познанської «Моя киця». Послухайте його уважно.
Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Дітки, скажіть, що полюбляє киця у віршику? Так, коли гладять її по спинці, дарують смачні гостинці, кашу, молочко. А чому киця сердиться? Сердиться, коли смикають її за хвіст. Які очі тоді стають? Сердиті й зелені. І що ж тоді киця? Не п'є і не їсть. Дітки, а як ви вважаєте, чи можна кривдити тваринок? Звичайно, ні. Їх потрібно оберігати та захищати. А тепер вчимо віршик. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді й не їсть. А тепер повторимо весь вірш. Марія Познанська «Моя киця». Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашу, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі зробляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть. Сподіваюся, що сьогодні ви більше дізнались про кішку та запам'ятали вірш про неї. Чекаю відео вірша. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!